Привіт! Мене звуть Юрій Драненко. Я актор Запорізького обласного академічного театру молоді, заслужений артист України, випускник Запорізького національного університету, факультету соціальної педагогіки та психології, кафедра акторської майстерності. Своє навчання та творчий шлях я почав саме в цьому університеті. І я можу сказати, що роки, які я провів у цьому закладі, є одним з найкращих в моєму житті. Тому що це було дуже кльово, це було дуже круто, дуже цікаво, але головне, дуже корисно, тому що я зміг опанувати дуже складну професію. У ці роки, роки навчання, я зустрів прекрасних викладачів, чудових педагогів, справжніх друзів, які зі мною і зараз. І тому, якщо ти дійсно хочеш опанувати цю професію, якщо ти хочеш з користю провести роки навчання, зануритись у творчість, у професію, то твій шлях повинен вести саме до Запорізького національного університету, факультету соціальної педагогіки та психології, кафедри акторської майстерності. Я рекомендую. Буде цікаво.